Земне царство Санктуарію потрапило в епіцентр вічного конфлікту. Демони огненного пекла прагнули підкорити цей світ. Але янголи вишніх небес вбачали загрозу в нащадках нефалемів. Відважні герої стали на захист усього людства. Варвари, які ревно охороняють таємниці гори Арреат. Некроманти, що черпають силу в смерті та муках. Скоро ви зможете дізнатися більше про цих та інших героїв Санктуарію. Про зброю, якою вони винищують або творять зло. Та про саме зло, найжахливіших чудовиськ і почвар, що готові вбивати за першим наказом. А найголовніше, скоро ви познайомитесь із лордом жаху на ім'я Diablo та його вірними поплічниками, гидотними, жорстокими. Незабаром у продажу. Видавництво Molfar Comics.